Аудіювання, шостий клас, Анна Гавальда, тридцять п'ять кіло надії. Тільки одна людина мене тоді втішала – мій дідусь. Воно й не дивно, тому що дідусь, дід Леон, завжди мене втішав. З того часу, як я навчився ходити, він став пускати мене у свій закуток. Закуток діда Леона – це все моє життя, моя схованка і моя печера Алі-Баби. Коли бабуся починає нас злегка діставати, він нахиляється до мене і шепоче на вухо. Що, Грегуар, чи не прогулятися нам з тобою в Леоленд? І ми потихеньку линяємо під бабусине воркотіння. Давай, давай, задурюй голову дитині. Дід знизує плечима. Та досить тобі, Шарлота, ми з Грегуаром усамітнюємося, нам треба спокійно подумати. А про що це ви будете думати, цікаво? Я про своє життя, яке позаду, а Грегуар про своє, яке попереду. Бабуся відвертається і бурмотить, що краще б їй оглохнути, ніж чути таке. На що дід завжди відповідає: душа моя, ти і так уже оглухла. Мій дід Леон такий же майстер на всі руки, як і я, тільки у нього до того ж ще й голова варить. У школі був відмінником, в першому класі з усіх предметів і, між іншим, зізнався мені одного разу, що ніколи не сидів за підручниками у вихідні. Чому? Та просто не хотів і все. Він був першим з математики, з французької, з англійської, з історії, з усіх предметів, чесне слово. У сімнадцять років він вступив до вищої політехнічної школи, а це, між іншим, найскладніший вуз у Франції. А потім він будував колосальні штуки – мости, транспортні розв'язки, тунелі, греблі. Коли я запитую, що саме він робив, дід запалює потухлий недопалок і починає міркувати вголос. Важко сказати, я ніколи толком не знав, як називалася моя посада. Словом так, мені показували креслення, щоб я сказав свою думку, впадеться штука чи ні. І все, і все, і все. Це не так уже мало, хлопче. Наприклад, скажеш ти ні, а гребля візьме і посунеться. То-то сядеш у калюжу, повір мені. Дідів закуток – це місце, де мені найкраще в світі. Хоча, здавалося б, що там такого особливого – сарайчик із дошок і листового заліза у кутку садка. Взимку у ньому холодно, літом спекотно. Я намагаюся забігати туди як можна частіше. Щонебудь змайструвати, позичити інструмент чи дерев'яшку, подивитись, як працює дід Леон. Він зараз робить на замовлення меблі для ресторану. Порадитися з ним чи просто посидіти. Мені тут подобається, моє це місце, от і все.
Пам'ятаєте, я говорив, що від запаху школи мене нудить. Так от, тут навпаки. Входячи у цей закиданий, но повернутися сарайчик, я роздуваю ніздрі, щоб глибше вдихнути запах щастя. Запах гарячої змазки, електронагрівача, пайки, клею, тютюну і ще багато чого. Здорово. Я давно вирішив, що коли-небудь видобуду цей запах в чистому вигляді, створю парфуми і назву їх «Закуток», щоб нюхати, коли стає нудно від цього життя. Коли я вперше залишився на другий рік, мій дідусь Леон, коли дізнався про це, посадив мене на коліна і розповів казку про зайця і черепаху. Я дуже добре пам'ятаю, як сидів, притиснувшись до нього, і який лагідний у нього був голос. Ось бачиш, малюк, ніхто і гроша ламаного не поставив би на цю нещасну черепаху. Занадто повільно вона повзла. І все-таки вона прийшла першою. А знаєш чому? Тому що черепашка була молодець, наполеглива і працелюбна. Ти теж такий, Грегуар. Я то знаю, я бачив тебе за роботою. Бачив, як ти годинами сидиш, не ворухнувшись, коли шліфуєш дерев'яшку чи макети свої розфарбовуєш. Ти такий же молодець, як ця черепаха.